Сьогодні хочу показати, як українці в Нідерландах адаптувалися, починають власну справу, спеціалісти починають відкривати свої власні кабінети та будувати бізнес з нуля в чужій країні. Все можливо, навіть коли ти не знаєш мови. Всім привіт! Сьогодні в інтерв'ю я покажу дівчину, яка змогла у Нідерландах адаптуватися та відкрити невеличку маленьку справу.
Всім привіт! Мене звати Таня, мені двадцять два, я з України, і я хочу з вами тут поділитись, якими складнощами я стикнулась у Нідерландах саме при відкритті своєї справи, чим я займаюсь і наскільки це можливо.
Танюша, поділись, будь ласка, тим, як ти відкривала ФОП, З З П це називається у Нідерландах, по-нашому ФОП, які складнощі були, і кажуть, що українці не можуть це зробити.
Так, це можливо, українцям в тому числі. Насправді це не так важко.
Що для цього треба мати?
Паспорт.
І все? Так легко?
<laughs> Всі свої, ну, важливі документи, які потрібні для українців в Нідерландах. Ви просто записуєтесь, запис на К В К, де ви відкриваєте свій номер. І все, ну і що ж потрібно? Бухгалтер, який буде вести вам всі фактури, усі рахунки, усі виплати, в кінці е- кварталу розрахунки.
Чи треба підтверджувати, що в тебе є якась зайнятість перед тим, як відкрити З З П? В плані, я маю на увазі, чи потрібно е, зробити підтвердження, що ти там маєш свій кабінет, чи ти там е, чимось конкретним займаєшся, підтвердити там місце, локацію, діяльність.
Ні, насправді ні. Ви тільки зазначаєте, ну, ви придумуєте своє ім'я, типу, як буде називатись ваш бренд. Локації не зазначаються, нічого, це просто, типу, ти як працюєш на себе. Що там, от в, мої, в моєму випадку перманент, я працюю з голкою, у мене повинен бути дозвіл, там подається запит на дозвіл, тому що в Нідерландах він вимагається. Також, якщо ми маємо доступ до води, доступ до таких якихось речей, типу, на все має бути дозвіл. Все, оце все, там всі пункти, які вимагаються, зазначаються. Ну, в принципі, нічого такого.
Дуже цікаво. Окей, в мене є ще питання, які податки потрібно сплачувати на початку, коли тільки відкриваєш свою справу і, можливо, дохід ще не дуже високий, чи, чи великі податки, чи відрізняються вони від того, який в тебе заробіток?
Наскільки я знаю, перший рік е, З З П, коли ти працюєш, податок насправді мінімальний, але якщо ти заробляєш тільки там до двадцяти тисяч е, в рік, то податку і немає.
А можна поєднувати працевлаштування та З З П?
Так, можна, можна працювати на контракті, можна мати відкрите З З П, тобто К В К номер.
Ми знаходимося в дуже класному салоні, в дуже приємному такому кабінеті. Виглядає, ну, кайфово. Скажи, будь ласка, якщо ти можеш поділитися, скільки коштує оренда такого приміщення та як ти його взагалі знайшла?
Мені допомогли знайомі в цьому, тому що я займалась довго пошуками чогось такого. Вартість оренди я сплачую, тобто сто євро в, за один день.
Е, тобто, але я плачу, коли, от коли я прийшла, за той день я сплачую. Тобто я не сплачую за кожен, за, типу, за місяць, суму за місяць.
Супер. Коли ти орендуєш приміщення, чи потрібно власниці цього салону підтвердження твого З З П, твоєї діяльності?
Так, так, це саме перше, що вони вимагали, що вони питали, тому що вони мені дають кожен раз як чек з Б Т В відсотком. Тобто для них це важливо, тому що, ну, я не можу працювати, скажімо так, на чорно е, тут в них, тому що власники голландці, тому це було першою важливою умовою.
А ти кажеш, що ти платиш тільки коли ти приходиш. Тобі потрібно наперед е, бронювати місце.
Так. Так, я місяць наперед там кажу, от такі я дні прийду. Можливо, можна і на інших якихось умовах домовитись. Ми домовились так. Типу, мені підійшло, їм підійшло.
Є в тебе нідерландці клієнти або інші експати у Нідерландах?
Я до цього йду. <laughs> Я б цього дуже хотіла. Але на даний час у мене всі наші дівчата. Е, тому так. Але я розвиваю свій інстаграм двома мовами, щоб можна було залучати іноземних клієнтів, тому...
Підписуйтесь, тут буде <laughs> нік.
Так.
Супер, дякую тобі. Може, ти ще хочеш щось додати, якісь нюанси, які важливо знати при тому, коли ти відкриваєш З З П чи свою власну справу?
Взагалі, з порад, що я можу сказати, це бути обережному, коли ви працюєте без З З П, тому що є така штука, наприклад, якщо ти в б'юті-сфері, вони можуть тебе по твоєму нікнейму, там, назву бренду провірити в соціальних мережах, наприклад, в Голландії, і сказати так: коли ти відкрила З З П, але у тебе вже там в Інстаграмі, наприклад, твоїй сторінці, роботи, життя кипить з роботами без З З П, типу, що це таке?
Mm.
От, от вони це все, ну, не завжди так буває, але я чула такі випадки, коли можуть отак провірити. Взагалі цього року внесли якісь зміни в З З П, обіцяють якісь дуже провірки.
Про зміни я запишу в наступному відео, тому підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити корисну інформацію. Робити все вчисту, тому що може статися різне.
Так. Ну, тому запрошую усіх дівчаток, всіх своїх майбутніх клієнток до себе на процедуру. Я знаходжусь у місті Гаага, Ден Хааг, тому welcome!
Запрошуємо, робіть бровки, тому що це дуже круто і зручно. Бу!